Так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити всіх на каналі. Підпишіться, хто не підписаний, поставте лайк. Всіх радий бачити, пишіть коментарі. А я покажу просто, як недорого. Ну, ми робимо БМВД, ну і готовий комбікорм в домашніх умовах для свиней. Для мене теж це було відкриттям, що наскільки це дешевше. Тому що ми купили БМВД з поросятами за 800 гривень, а взагалі продають 1000 і від 1000. А це у нас виходить як стартовий корм. Зараз все розкажемо. Ми використовуємо виробника Віта в якості кормового концентрату. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти, так званий премікс. Він є в гранулах, ми до цього брали коровам. А це отакий дрібний. Спеціально для того, щоб зробити комбікорм. Що у нас ще для цього треба, щоб БМВД зробити? Чорна макуха, соєва макуха, саме головне. Це все вітамінна група, так сказати, БМВД. БМВД – це білкова група з вітамінами з усім, з кальцієм, але без зерна. Ви коли купуєте, додаєте зерна. Якщо 20%, ви додаєте 20%, а 80% зернова група. Якщо 25%, то 25%. Ну, коротше, на відгодівлю ви даєте там БМВД 15%, просто понижаєте насиченість корму. Так, у нас ще приїхав отакий от, теж у фірми Віта ми замовили, кальцій дійне стадо для корів. Ось такий тут різний склад кальцію, фосфору і натрію. Різний склад. І окремо йде для свині, коні, дрібні тварини. Для свиней такий кальцій. В принципі, дуже зручно. Можна замовити як і живина, як і премікс в великому мішку 25 кг. А можна отак от зручно замовити 15 кг. Тут виходить по кілограму 15 пачок. Отакий ящичок 15 кг. По-моєму, ціна кілограма чи 33 гривни. Я щось так приблизно дивився. Записував собі. По-моєму, 33 гривни. Чи 32, чи 33, щось таке. Ціна живини, вітаміни, мінерали, амінокислоти за кілограм 40 гривень. Є премікси дорожчі. Ну, вони там додаються 2-3%. Вони там 100 гривень коштують, плюс-мінус. Ну, то на те й виходить, тому що просто живини треба класти 5%. А у стартовий корм, у предстарт, у старт, по-моєму, там є брошурка, де рецепти, навіть і більше, до 8% треба класти. Ну, якось так. Ну, ми користуємось і коровам давно даю. Супер. А зараз просто побачимо, як на відгодівлі свиней. Тому що мені подобається виробник, наш український. Це не те, що там реклама, що ні. Я це все купую, це все ми купуємо. Просто я показую, тому що дуже багато запитань. А що ви даєте? А чим Я і в описі номери телефону, щоб менше мені по таким дрібницях дьоргали, тому що людей багато. В Тіктоці взагалі вже більше 20 тисяч підписників. І постійно всі питають, тому я закріпляю і показую. Так, давайте приступимо. Будемо робити зараз. Нам треба відтарити відро для початку. І ми будемо робити от на 10 кілограмів. Все розписано. Соєва макуха, соєвої макухи 15%, 5% чорна макуха. Ну, це, знаєте, як сказати, це вже трошки старший вийде БМВД і комбікорм. Тому що якщо ви для маленьких робите телят або поросят, чорну макуху прибираєте і просто кладете 2 кілограми 2 соєвої макухи. Тому що від неї менше, так сказати, діарей, розстройств, і тому бажано там і телятам місяць перший чорну макуху не використовувати. А вже після місяця, ну я зараз роблю вже і на чорній макухці, тому що телята вже старші. Так, відтарили, значить, 7,3. Сипемо з зернової групи. Так, оце відро десь приблизна мірка. Бачите, майже чітко. Зараз трошки відберемо, щоб було все чітко. 7300. 7300 ми кинули. Зерно висипаю сразу всю. А, бачите? А Ободя зараз повторює і колотить корм з піска. Постійно у нас <laughs> колотить корм і все повторює, що я роблю. Цікава дитина. Бігає і все повторює. <laughs> Правильно, з маличку треба привчатись до цієї всієї справи. Так. Тепер кидаємо 1,5 кілограма соєвої макухи. Це я її вже подрібнив. Так, кіло 100. Зараз ще додамо.
Так, ще трошечки. Так, півтора. Тепер пів кіла чорної. Ну, я для смаку, бачите, вона дуже якісна у нас. Дуже чиста, без шалухи, смачна, пахуча. Так, їй пів кілограмчика треба дати. Зараз ще трошки. О, пів кіла є. Так, тепер живини пів кілограма. Вітаміни, мінерали, амінокислоти. Так, пів кілограма є. Так, і так, як ми це робимо для поросят, ми кидаємо кальцій для поросят. Отакий от. У кількості 200 грамів. 200 грам кальцію. Так, є трошечки більше капелюшку, ну нічого страшного. Так, і сюди я ще кладу сорбент. Він для того, щоб десь якась там в кормі щось не так, пліснявка, там щось десь неякісне в компонентах, або просто вони їдять вже все підряд, ці свинюшки. Коротше, для травлення дуже гарно допомагає. Так, треба 10 грамів, 10 грамів на 10 кілограмів. На 100 кілограмів треба 100 грамів. На тонну треба кілограм або 2. Ну, це лікувальна доза, а взагалі кілограм на тонну. Ми кладемо 10 грамів на наш 10-кілограмовий заміс. 6, зараз ще трошечки. О, 10 грамів є. Ну, 8, 10, воно так. Ваги це ж не дуже такі точні. Тому десь 8 біля. Все, вимішую. Сюди б ще бажано підкислювач покласти. Але так, як я лью сироватку, часто поросятам, я не буду сипати підкислювач. То багато підкислення корму. От, друзі, оце виходить, зараз оце, що я мішаю в відрі, оце називається БМВД. Білково-вітамінна мінеральна добавка. Оце ви купуєте, якщо ви купуєте БМВД, Оце воно, якщо воно темне, темного кольору, темнота в ньому є, то значить його удешевили чорною макухою. Якісне БМВД повинно бути жовте. І то, ви ж розумієте, деякі виробники навіть соєвої макухи та соєвого шроту здешевлюють соєву макуху та соєвий шрот кукурузою. Вона ж теж жовта. І виходить, що... Ну, капець, що виходить. Не будуть так рости тварини, якщо кукурузою удешевили корм. Тому я віддаю перевагу тільки тому, що я сам роблю. Я замовляю соєву макуху у Кодня, Житомирська область. Вони себе зарекомендували дуже добре. Я у них замовляю через Укрпошту. Мішок 30 кілограмів, 570 гривень, плюс доставка десь 110-120. Тому я вважаю це дуже вигідним. З розрахунку те, що я купую, це все. Чорну макуху нам по 8 гривень привезли. 8, 8. А, я тут трошки чорну макуху дешевше порахував, по 6. Це мені минулого разу. І привезли по 6. А зараз 8. Ну там то таке 6, 8. Її тут всього пів кіло. І от вам всі дрібні компоненти треба перемішати окремо отак. А потім уже оце все з дрібними компонентами висипати в зернову групу. От висипали ви в зернову групу. І я, як правило, отут от вимішую. І все, і в принципі я так за пару годинок наготовлюю 50 і більше кілограмів корму. Звичайно, що якщо тварини свиней багато, то я поставлю бетонозмішувач і буду колотити. Ну це так, це поки що початкові етапи. У нас поки вони маленькі, вистачає корму надовго, тому ми поки що граємось так. Потім я це все зміню на більші об'єми. І покажу вам, як вони їдять шикарно комбікорм це на своїй основі, на своєму, так сказати, БМВД, а не на те, що на тому, що ми купили. Я був в шоці. Вилизали, виїли вчора. Ні, ну я їй теж даю. Ну просто там же ж я не можу знати, що поклали. Начебто соєва макуха, так. І її беруть теж у нас тут непогано в Мерефі. Ті ж, у кого ми поросят брали. Я там в Мерефі теж брав, колись їздив пару разів. Там давлять сою.
Так, все, бачите? Все. Так. От вам і готовий, бачите? Так раз, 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 раз. І перемішав. І він дуже запашний, дуже шикарний корм виходить. Зараз вам трошки по ціні розкажу. Так, бачите? Не лінуйтесь, робіть якісно корм. Якщо у вас нормальні генетичні будуть тварини і свині, там телята, воно вам окупиться в декілька разів, ніж ви будете як попало годувати. Тому що білкова група і вітаміни навіть смердить менше навоз, чесно вам скажу. В сараї реально, коли годую нормально з вітамінами, то реально навоз, тому що смердить навоз чого? Тому що білок виходить, не засвоюється. А ці вітаміни допомагають просто гарно, максимально засвоїтись організмом. Дивіться, по цінам виходить, що БМВД, якщо я сам зроблю з цих всіх компонентів, ну тут трошки дорожче, я чорну макуху порахував по 6, а треба по 8, ну то все єрунда. І взагалі, якщо ви хочете стартовий, самий насичений, без чорної макухи, ну буде трошки дорожче, буде БМВД готовий десь, ну може біля 600 гривень коштувати, в районі там 580, майже 600 гривень. Так це стартовий БМВД, дуже насичений. Я дивився, заходив в інтернет, такий БМВД для стартовий насичений 1200, 1300. Все одно 100% різниці, розумієте? А кілограм мого корму, такого, що я намішав, 100 гривень, 100 гривень 10 кілограмів, 10 гривень кілограм. 10. Це готового стартового корму. Я дуже задоволений такою ціною. І коровам, і свиням давати шикарно. Так, друзі, тепер ходімо, покажу вам до поросят, як ми будемо давати їм. Так, друзі, зараз ми їм і сироватки дамо. То сьогодні дружина робила сир кисломолочний, творожок. Так сказати, зараз я вам покажу, як вони на корм налітають. Ну, вони, бачите, і це їдять, он покажи. Вони з'їли і той БМВД. Ну, корм на БМВД, якому, коли ми їх купили. Так, а зараз ми насипемо цього свіженького ковшичок. Ну, вони його прям вчора я підсипав і все виїдають. Ну, куди ти вже лізеш? Ти, на, на, на. Идем, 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 идем. Идем, идем, идем. На, держи. Держи, держи, держи. Держи. Держи, іди їж. І скажи, ми сироватки хочемо. Вони вже ж вчора їм не було сироватки.
Зараз їм дам. Вони корму не хочуть. Ну, нічого. Я їх хотів. А не пішли їсти. Пішли їсти. На то й вони краще налітають. Ну там чорна макуха ще. Так, не кусайся. Іди. Держи. О. Іди пий. О, сироватка. Смачно, смачно. Так, ми у них тут навели порядок. В принципі, поносів немає. В туалет ходять. Ну ти диви яка. Залізла. Тобі що, з краю? Не стоїться. Ви ж всі стояли. Ні, ото залізе на все корита. Там ото більша така свинюка. Вредна. <laughs> Комусь не вистачає. Ану пишіть, підросли трошки. Начебто підросли. Тут дві такі оці. Оцей табі крупніші. <laughs> І одна так трошки менша. Ну нічого, я її проколю вітамінками. Спочатку треба проглистувати їх, потім проколю вітамінки. І все буде добре. Вона, бачите, уже поправилась, сироватку п'є, то була така худенька-худенька. А це вже так росте, набирає вагу. І вони зараз сироваткою корм поїдять, тому ж я і не додавав туди підкислювач. Сорбент то треба, хай він для травлення не завадить. І ЗВК гарна фірма, у них гарні препарати. Оце ж дезінфекцію тут зробили. Теж там в описі залишу на ЗВК посилання, телефони. Так що замовляйте. Це наші виробники українські, тому. Так, зараз я ще цього корму їм підсиплю. Хай теж його їдять, тому що його теж треба годувати. Я туди наш сиплю, там де сироватка. А в цьому кормі є підкислювач, тому я його з сироваткою не мішаю. Я його окремо в корито сиплю. Так, ще зараз підемо, я вам покажу для телят, для корів, як я роблю комбікорм. Та воно майже таке саме. Так, друзі, то там у патрона якраз закінчився комбікорм. Я зараз хочу швиденько. Я такий даю білки насичений і патрону, ну, телятам. А Оскару малому, джерсійцю, я туди ще цільну кукурузу додаю. Ну, маленьким телятам краще робіть не отаке зерно, а більш крупніший помел, щоб зерно на три частини билось. То це вже для старших телят. Отак, з 1,5 місяці, з двох. А маленьким не треба такий дрібний помол. Їм для розвитку рубця треба грубий помол робити.
Так, зараз покажу, як я телятам швиденько роблю. Та й коровам теж. Це гарний насичений корм виходить. Зараз теж 6300 насиплю. Так, 6300 є. Так, це висипаємо корита сюди. Так, Бодька, ти мені допомагати будеш, да? Ну, але ж отут, як я, бачите, написано 1,5 соєвої, 0,5. Отут по кілограму. Кілограм даю соєвої, кілограм даю чорної макухи. Зараз даю чорної кілограмчик. Так, ще трошечки. Так, трошки більше, ну нічого страшного. Так, кілограмчик соєвої. Так, кілограмчик соєвої. Також живини даю пів кіло. 500 грамів. Так, є. Кальцій. От кальцій уже не для поросят який, а дійне стадо, який йде для жуйних тварин. Корів, телят, вівців, кіз. 200 грам кальцію. Так, трошки більше. Зараз трошки відберемо. Все нормально. І даю теж сорбент. Підкислювач теж категорично жуйним тваринам не треба давати. Закислення навпаки. Навпаки, сода дається. Можна сюди трошки соди ще додати. Наприклад, теж 200 грам на оці 10 кілограмів. Да, 200 грам на 10 кілограмів можна соди. Так, сорбенту десь 10 грамів. Ну, 10, он 8 на вагах стрибає. Так, все, знову ж таки. Да, отакий від ЗВК у них є. І підкислювачі, і сорбенти. Ну, з підкислювачем просто корм буде зберігатись довго, реально довго. І не буде в ньому нічого не пліснявіти, тому що самі розумієте, десь волога трошки, десь то, якщо ви наколачуєте багато корму, то бажано і сорбенти, підкислювач використовувати.
Воно вам мінімізує все одно ризики проблем з тваринами. Тому я зараз притримуюсь, якщо от будуть у мене маленькі поросята, я буду робити всі вакцинації. Я не буду нехтувати тим, що та не треба, та оце не треба. Ні. Всі процедури, всі вакцинації. Там якраз просто у патрона закінчився корм. Ми зараз йому підемо сироватки трошки дамо. Та можеш на паузу поки що, буду довго колотити. Так, зараз патрону сироватки нальємо. Небагато, то поросятам треба залишити. Ну, ми його теж не обділяємо. То він, дитина, теж просить. А це свиням на два рази буде. Завтра дати і післязавтра, тому що ми їм теж дуже багато поки що не даємо, вони ще не дуже у нас великі. Ну, ходімо. Давати. Зараз дамо. Він там буде радий і щасливий, що ми йому несемо його, вже можна сказати, вечерю. Да, патрончик? Ох, здуло вітром наш тут ковер. Як він просить, як він чекає. На, дружок. Держи. Я тобі поки що комбікорму насиплю. Ну, так, друзі, отак годуємо, не обділяємо. Отакий комбікорм. Ну і нормально, в принципі, ростуть телятка. Так, сіно я вже склав половину. Все, йди їж. <laughs> Іди їж. Сіна половину вже склав. Зараз до вечора і ще половину складу. І будемо трошки спокійніше спати. В принципі, сухе там ще є де підкошувати. Я думаю, ще якось місяць, дай Бог, а то й два сухим, то що я підкошую, проскочити. І буде все добре. А навіть якщо весною трохи не вистачить, дай Бог пережити зиму. Всім дякую за увагу.